Всім привіт, дівчатка! Сьогодні я хочу показати вам мої покупки цього разу парфумерії. Давно не було таких відео. Якщо я купувала, то показувала в просто відео з покупками, а на ці покупки я виділила окреме відео. Тому давайте дивитися. Перше, що ви бачите перед собою, це парфумована вода від G-Fancy. <clears throat> Купувала я в Єві по акції. Були на G-Fancy 2 дорівнює 4. Коротше, береш два парфуми і ще два тобі виходить там за 10 копійок. І плюс вони були по акції по 315 гривень, враховуючи, що без акції вони там під 700. Тому я, ясно, що набрала цих парфумів. І давайте почнемо. Перше, що ви бачите перед собою, це G-Fancy Miss Jill Fancy. Це, ой, вибачаюсь, це в нас для мене це аналог Miss Dior Cherry. Навіть флакончик чимось схожий, ось так він виглядає, гарно, досить таки не дешево, дорого так виглядає. Ну, непогані ці парфуми взагалі, тут 100 мл, парфумована водичка, <clears throat> фруктовий такий аромат, полуничний, такий класний. Для мене тут я відчуваю і мандарин на початку, от зелений мандарин якийсь такий, полуничка, потім в серці відчувається рожевий жасмин, фіалка. Я ще прочитала, що там має бути попкорн і сорбет, але я не дуже відчуваю. І в кінці розкривається таким мускусом, пачулі, ну дуже класний, дорогий аромат такий. Для мене це аромат от весна-літо. Тому ось так. Давайте дивитись далі, що вам покажу. Це буде ось такий парфум, також G-Fancy. Ось так будемо ставити, ось так зараз, щоб не переплутати. Ось такий флакончик, це у нас Deso Glamour, чи якось так, ось так виглядає коробочка. До речі, кому цікаво, читайте, кому потрібно, ставте на паузу. Раз і два. Тут розписані всі ноти. Ось так. Ой, дуже класно виглядає ось цей флакончик. За що мені подобається от G-Fancy, що в них флакончики не схожі один на один. Оцей Deso Glamour для мене це Hugo Boss The Scent чи Scent for Her. Ось для мене це ось цей аромат. Такий квітковий, фруктовий аромат, знову ж таки. Початкова нота тут у нас персик фрезія, в серці османтус і кінцева нота кава. Давайте я подивлюсь. Так, нічого я не забула, все правильно я сказала. Дуже такий класний аромат також. Для мене також це аромат більш такий, можливо, кінець зими, от як зараз уже тепліше весна. Ось для мене це ось такі аромати. Далі також Джифензі. Ось такий флакончик. Анатеа Woman чи якось так. Можливо, трошечки десь вже забруднився, бо вони вже у мене в використанні стоять. Ось такий флакончик, плоский, дуже класне скло у нього. Кришечки ось ці класні. Я ж кажу, не схожі один на один ці флакончики. Ось цей Анатеа, це... Ой, вибачаюсь. Це у мене, мені здається, це аналог Paco Rabanne Олімпія. Ось для мене це ось такий аромат. Тим більше він чимось навіть флакончик схожий. Ну, вони роблять якби репліки якісні, аналоги. І мені подобається це, що вони роблять дорогі парфуми доступними в бюджеті, скажімо так. Тут також свіжий такий квітковий аромат, початкова нота тут жасмин, квітка імбиру, мандарин відчувається, і також заявлено водні ноти, але не знаю, не впевнена. В серці ваніль і кінцева нота тут бергамот і сандалове дерево, це також для мене аромат весна-літо. І також далі покажу ще дещо. Це Джифензі, ось такий Примавера. Ось такий флакончик, ось Примавера, ось так він виглядає. Також дуже класний. Ось так представимо. Флакончики всі різні, все класно. Оце Примавера — це аналог, здається, Guerlain Aqua Allegoria, оця Пампелун чи Памплелун. Коротше, я не знаю, як воно там читається. Цитрусовий аромат, такий насичений аромат цитрусового напою з додаванням листа смородини. Ну, настільки класний аромат. Хоча спочатку він мені не сподобався. Ось цей мені взагалі від Miss Phil, ось цей, віддавав зразу одеколоном. Потім я так його рознюхала, скажімо так, що зараз він мій найулюбленіший. Потім ось цей від Primavera, початкова нота тут бергамот і грейпфрут. У серці смородина чорна, ну листя більше я відчуваю, неролі. Кінцева нота ваніль і пачулі. В серці заявлено ще якийсь там петит грей. О, до речі, знову не показала, але я не знаю, по-перше, що то таке і як воно ще воно. Ось так. Кому цікаво, ставте на паузу, ще покажу від Анатеа. Кому цікаво, от собі ставте на паузу, якщо там видно, зараз секундочку. От, угу, не ви, отак. Кому цікаво, дивіться. Ось так. Показую, чому ручкою показую, тому що цей.
Робила для себе поміточки на репліки, тому що, можливо, не прочитаю <laughs> все так, як потрібно буде. І давайте далі подивимося. Це буде те, що я купила вже просто в магазині. Бо ці 4 я замовляла, а ось такий від Jeffenzi Saver Nude, чи якось так, я купила просто в магазині. Просто він мені сподобався, я його купила, і він мені також по класній акції пішов. На другі парфуми в чеку було мінус 50%. Флакончики, ну просто в Jeffenzi це моя любов. Ну просто не втомлююсь повторювати, можете собі там подивитися, от нотки там заявлено. От. Це, на мене, як на мене, це Versace Crystal Noir. Чи якось так він там. Noir чи Noir, не знаю. Такий шлейфовий, східний, квітковий аромат. Пряний, ну, хороший, мені подобається. Тут імбир, кардамон на початку, потім в серці тут у нас півонія і апельсиновий цвіт, здається, і в нас кінцева нота – це сандал і мускус. Аромат більш такий весна-осінь, як на мене, також мені дуже сильно подобається. От я їх, оці 4, я взагалі замовила сліпу, скажімо так, тому що я лише відгуки почитала. І наскільки вони мені всі зайшли, нема прям такого, що не можу. От всі мені подобаються. Я користуюся, почала користуватися зараз усіма. І те, що я хотіла, і чоловік подарував мені це на нашу маленьку річницю. Як додаток до подарунку, це Fabien Marché, це на School Peach. Ой, столик уже не рівний. І Fabien Marché Love Cherry. Відгуки чула, дивилася. Ось так я їх поставлю по сторонах. І давайте говорити. Не видно, так? Зараз ми зробимо, щоб було видно. Ось так. Думаю, так краще. Ось так. Угу. Так. Давайте дивитися. Love Cherry, ось цей. Це аналог, ну всі знають, це аналог Tom Ford Lost Cherry. Фруктовий аромат. Початкова нота тут вишня і мигдаль, такий гіркий мигдаль. В серці лікер і в кінці боби тонка. Досить простий аромат, але ну, він солодший. До речі, від Tom Ford він солодший, оцей аромат. Не такий ядрений, скажімо, як там. От мені зайшов. Cool Peach уже не так. Також це аналог на Tom Ford Bitter Peach. Фруктовий також ароматик. Ну, ясно, тут персик. Початкова нота тут у нас кардамон, персик і червоний апельсин. В серці тут ром, до речі, так він відчувається. І кінцева нота це в нас ваніль, боби тонка, пачулі і сандал. Аромат також весна-осінь. Ось ці парфумчики були по 500 гривень по акції. Цей ми купили в офлайн-магазині, а ось цей я замовляла.
В принципі, своїми парфумними покупками я дуже, дуже задоволена, мені цих парфумів вистачить на досить таки довго. Але якщо будуть ще якісь класні акції, то обов'язково я ж ще щось куплю, я ж себе знаю, тому що мені подобається, коли є з чого вибрати. Мені подобається багато ароматів на різний настрій, на різну подію, на різну ситуацію і на різну пору року, відповідно. Тому що, як би ми не хотіли, але аромат має відповідати певній порі року, тому що, ну, якось, <laughs> на мою думку, це так. От, ну, якщо хтось ще користувався якимись з цих парфумів, чи хтось щось купив також по класній акції від Givenchy, чи від Fabien Marché, чи взагалі можете щось порадити, будь ласка, буду дуже вдячна за коментарі під відео, за ваші лайки. Хто не підписався, підписуйтеся. Дякую всім за перегляд, мирного всім дня і до зустрічі!